Доброго всім часу суток. Замiна включателя та виключателя. Ось він в такому припаскудному состоянии, грязний і на соплях тримається. Конечно же, виключаємо. 220, все падає. Робоча обстановка, нормально. Так, ось такий буду ставити. Він ось так. Я, звісно ж, не супер-пупер електрик, але я думаю, що в домашніх умовах це все можна замінити. Ось цей туди. Я його купив, він був ось так складений. Це все от так витягується. І тут така схемка. Не схемка, все просто оказується. Один сюди. Цей болт все відкручуємо і сюди приєднуємо плюс. По ходу, і наскільки я зрозумів, так. А ці два це, ну, лінія з світла і друга лінія друге світло. Це, ну, в моєму случаї на вулиці світло, а це в кімнаті. І так, поїхали. Ці три болта відкручуємо. Робимо, щоб сюди можна було засунути ось ці дроти. Ось ці два. Ось ці два. Що на них показую. І ось цей один. Цей один от сюди. Конечно же, після того, як обесточили, лучше провірити, чи є напряження ось таким мультиметром або інакшим, кого який є. Для того, щоб, не дай Бог, не вбило. Так, як бачимо, я кладу на плюс і кладу на мінус.
Я включив знову счетчик. 224.
Оксани не видно, ти поняв?
Тут 184. Тепер знову відключаю. Бачимо, там пропало світло. Але у мене ще один счетчик, краще тут також відключити. І знову провіряю, чи є напряження. Напряження нема. Можна працювати. Зараз ще раз хорошенько провірю без відео камери. Ось цей болтик відповідає за те, щоб закручуєш, і тут ці два гачки розширюються, щоб воно гарно стояло. Ось я цього навіть не знав. Закручуєш. Файно. Гарно, і воно тут стоїть, не тіліпається. А оці вже понти, ось ця лампочка. Кстати, її підключати одну до плюса, другу до мінуса. Я думаю, якщо воно буде виключено, то воно буде світитися. Це вже просто закладається. І все. Іду пробувати. Так, включаємо питання. Як бачимо, це вже у мене світиться. Перевиключив. Да, і ця кнопочка світиться. Включив, виключилася ця кнопочка.
Виключив. І вночі вона світиться. Зараз виключу альтернативне питання. Ось так вночі йду і бачу, тут світиться. Нажимаю і включив. Бачу, за що цієї кнопочки, типа, бачу, де світильник включити світло у кімнаті. Всім хорошого часу суток.